Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні в нас на огляді дві тисячі чотирнадцятого року Віварик в прекраснішому стані, з мінімальними підкрасами, в довгій базі, оригінальний пасажир. З моторчиком два нуль, вісімдесят чотири кіловати, самим популярним в цій лінійці автомобілів. Перед тим, як почати вже більш детальний огляд, хочу нагадати, що в мене є інстаграм-сторінка. Будь ласка, переходьте, підписуйтесь, завжди буде актуальна інформація по автомобілям, які продаються, ціни на них, або, в принципі, можете побачити, які вже продались, і також за яку ціну. І так, до огляду. Як ми бачимо, це довга база, біленький колір, прекрасніший стан. По автомобілю фарбоване одне заднє ліве крило і двоє низів задніх дверей. Взагалі там шпаклі мінімально, ну, типу, без шпаклі, без нічого, ніякий Д Т П, такого нічого не було, чисто косметика. Як бачимо, автомобіль на легкосплавних дисках. Спереді протитуманні фари. Як бачимо, навіть біленький автомобіль, але переливається на сонечку дуже гарно. Тут також все блистить. Є шилдики на місці, дві тисячі дев'ятсот – це максимальна навантаженість цього автомобіля. Туманочки цілі, є от на бамперу маленькі таке протертість понизу, бампер оригінальний, не фарбований. Тут спереді взагалі нічого не фарбоване, ззаді що фарбовано, зараз детально покажу. Оптика оригінальна, як новесенька. Тут взагалі все, я б сказав, що майже в ідеальному стані. По капоту, ну, майже висічки немає. Лобове скло ціленьке. Також ми бачимо, воно з датчиками дощу та світла. Легкосплавні диски на гумі Goodyear двісті п'ять шістдесят п'ять шістнадцять C. Ну, така резина, ще, я думаю, сезончик від'їздить. Всі герметики оригінальні. Є в нас вікна, які відкриваються з двох сторін. Є релінги зверху, два ключика запалювання. По ходовій взагалі жодних зауважень немає. От ми бачимо герметики. Є, до речі, також бризовички ось тут. Я їх не знімав, в принципі, хто хоче, може собі зняти. Ще така цікава в цьому автомобілі є штука, скажімо так. От як ми бачимо, кругом маркірування на кожній деталі, на кожному склі і все інше. Зараз я покажу, навіть в пройомах кругом вони є. Так, бампери, бампер і оці клички, воно все ціленьке, не продерте. От тут також маркування, як ми бачимо. Це посилання на мою інстаграм-сторінку. Будь ласка, наводьте телефон, переходьте по кю ар. Як я вже казав, будете бачити всю інформацію по автомобілях і по цінах. Vivaro C D T I. Якщо є напис C D T I, це означає, що автомобіль вісімдесят чотири кіловати. Якщо просто Vivaro, то це означає, що шістдесят шість кіловат. Тобто слабший трошки. Вони, звичайно, їде і той, і той непогано, але вісімдесят чотири їде на старті набагато краще. От такий вигляд звідси.
Дуже гарно збережене авто. Щоб там якимось, якихось зараз глобальні ями, царапини, такого нічого немає. Зеркала ціленькі, є ще, до речі, також тут такі вітровички стоять. Ну, дійсно гарно збережений. двісті вісімдесят чотири пробігу, зараз я покажу ще більш все детально. Йдемо по салону. Це у нас оригінальний пасажир, дев'ятимісний. От, зверніть увагу на сидіння. Тут все як нове. Пол також, є коврики, знизу все в ідеалі. Є вебасто в салоні, це фен так називаємо в народі, і ще також є оригінальний догрівач, який при зменшенні температури автомобіль, коли заводиться, він буде автоматично вмикатися. Дві подушки безпеки, одна в панелі, одна в рулю. Руль з круїзом, як ми бачимо. Ось тут у нас датчики дощу та світла. От зверніть увагу на магнітолу, жодна кнопочка не витерта. Тут все також, ну, я б сказав, що майже в ідеалі. Сидіння також майже ідеальне, зараз з тої сторони покажу все. Потолочок, все чистеньке, все гарно. На рахунок маркування, отут, як ми бачимо, промарковано, отут в пройомі є. Ну, тобто кругом в кожній детальці це все є. Отут також є, і отут є. І так по всьому автомобілю. Що це таке? Я перевіряв. Це перевірка, скажімо так, така була, коли оригінальна деталь. Тобто, що сюди не лізли, нічого не фарбували, не шпаклювали, клеять наклейку, що тут все окей. Тобто тут також це що оригінал. Тут також це оригінальна наклейка, оцей шилдик. І так в кожному пройомі, всьому основі, по всіх вікнах, що це все оригінал, нічого не мінялось. Це підтверджує оригінальність автомобіля. Отакі наклейки. Навіть в моторному відсіку вони є. І так, давайте далі. Далі. Тут же показав, як ми бачимо, що є карти такі, це вже самі доробляли. Ну, так непогано виглядає, комусь подобається, комусь ні. Як на мене, так нічого, як кажуть, піде. Жодний болтик не кручений. Тут все окей. Все ціле, порожки, до речі, це не проклеєні, а це пластмасові накладочки. І низи дверей також гарні. Тут все також гарненько, без ржавчин, без нічого. От сидіння, тут все взагалі, ну, тобто тут враження таке, що ніхто не сидів. Все ціле, пол цілесенький, навіть отут ржавчин немає. Задній диванчик новий. Середній також. Ну, тобто навіть отут рубців немає. Взагалі це все ідеально. Сидіння Isofix з можливістю кріплення дитячих крісел. Обводочка цілесенька, форточки відкриваються, обдуви дують, кондиціонер заправлений працює, як я вже казав, два ключика запалювання, запаска домкрасу, це також є. Пол як новенький. Вебасто, до речі, зроблено, щоб дуло і вперед, і назад на задніх пасажирів. Дверки просто одним пальчиком закриваються. І тут також.
Такий у нас вигляд звідси. Йдемо далі. Тут все взагалі. Ну, мене прям здивувало. От зверніть увагу на пластмаси. Та жодних навіть мілких подряпок. На, також на ці арки. Тут все також в ідеалі. Диван задній, ну взагалі. От тут також. І ось тут все окей. Тут жодних царапок, ну взагалі. По самому низу, от навіть герметики, все, це все оригінал. Ну, тобто тут дуже рідко, чесно, дуже рідко попадають такі автомобілі. Тут ще також виставлені сюди підсвіточки, як ми бачимо, вони також світять. І також ще хочу показати двері. Отут все як новесечке. От навіть карти. Тут все, ну тобто, як ніхто ззаду, напевно, не їздив чи як, навіть не знаю. Тобто, зазвичай, десь тут якась царапка, десь там з краю, десь щось є. Тут взагалі все в ідеалі в цьому автомобілі. Я би показував і показував. Пол навіть на камеру темний. Зазвичай на камеру показує чуть світліший, на очі він темний. Очима дивиться взагалі чорний, просто чорний. Сидіння в ідеалі. Вони складаються, як я вже казав, не один раз, в принципі, не один раз показував. Все гарно. Ну, дах цілесенький також. Навіть чистий. По автомобілю, по ходовій частині взагалі жодних зауважень, все тихесенько. Така вона як м'ячик збита до кучки. Отут сидіння, все в ідеалі. Ну, тут, в принципі, все видно. Руль з круїзиком. Такий, ну, я б не сказав, що він прям новий, але на свій пробіг, в принципі, відповідає. Майже триста тисяч пробігу. Також є вебасто тут. Це пультове, скажімо так. Одна одна ручечки, ще видно, як кажу, ту цю шагреньку. Шестиступінчата механіка, кондиціонер, як я казав, заправлений, працює. Все працює, все світить. Тут також є вихід під ю ес бі, під штатну магнітолу. Ну і, в принципі, по салону, думаю, все. А, педальки оригінальні. Пол також тут не протоптаний, взагалі все гарно. Так, і тут також накладочка пластмасова. І тут все проклеєно. Так, моторний відсік. Кришечка є. Все гарно. Бачонок чистесечкий. Знову ж таки, болтики не кручені, все гарно. Фари оригінальні. Всі наклеєчки на місці. Капот ідеальний. Ну, тобто все гарно. Зараз ще заведу.
Що на холодну, що на гарячу, заводиться абсолютно однаково. Працює просто відмінно, вісімдесят чотири кіловати, їде бадьоро і з малесеньким розходом, я б сказав. вісімдесят чотири тисячі пробігу. Рівень без одної поділки. Повний бортовий комп'ютер. От вісім літрів розхід. Це по місту останнє, що я їхав. Ну, по місту може набрати там і вісім і чотири, а по трасі буде чотирнадцятий рік, реально їде там сім і чотири, сім і п'ять. От такий приблизно розхід. Я думаю, тут зайве щось говорити, щось сказати. Робота просто відмінна. чотирнадцятий рік працює, ну, просто ідеально. Це вже Євро п'ять мотор, в якому є і сажевий фільтр, і каталізатор. Тут жодних димків, абсолютно все в ідеалі. Ось такий автомобіль. Кого цікавить, будь ласка, телефонуйте, питайте. Можливий пригін автомобіля в ваш регіон. Кого цікавить, телефонуйте.